Тобто кворум є. Хто за те, щоб ми розпочали чергову сесію? Прошу голосувати. Е, так. Шановні депутати, дозвольте сімдесят третю сесію оголосити відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина.
Будь ласка, сідайте всі. Шановні депутати, до порядку денного даної сесії включено дев'ятнадцять питань. Дані питання пройшли засідання всіх комісій, тобто всі розглянені.
Більш нема нічого.
Добре, дев'ятнадцять питань, питання прийшли всі комісії. Будь ласка, в кого які зауваження, пропозиції порядку денного? Ставлю на голосування. Будь ласка.
Дайте за списком, бо не знаю, хто є, хто нема.
Щака нема, так?
Так, голосуємо. Баберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак Богдан Іванович.
За.
Загайна Леся Михайлівна. Зіньковський.
За.
Коржак Михайло. Костишак Галина. Нема.
Нема.
Лазарчук Михайло. Луцак Андрій. Озарко Ярослав.
За.
Дієцької нема.
Сабодах Ігор.
За.
Саранчук Василь.
За.
Хребтик за. Чуйко.
За.
Андрусяк.
Не голосую.
Але розписано.
Зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Я присутній, офіційно, але підписався.
Я понял, я понял, добре.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять за.
Відділ про.
чотирнадцять.
Добре. Шановні депутати, перед тим, як перейти до порядку денного, у нас у залі є гості, будь ласка, надамо їм слово. Якщо можна, будь ласка.
Доброго дня всім. Ми з П П О, я командир пускової установки, які тут у вас ми базуємо. І в різних ми регіонах України були. І дуже мало є людей, які, ну, готові допомогти Збройним силам. Ну, але, на щастя, в вашому селі такі люди знайшлися. Ми б хотіли висловити свої слова подяки Луцику Андрію і Луцику Василю за допомогу. Завжди до них звертаємося, якісь потреби, вони завжди згодні нам допомогти. І хотіли би подякувати їм, що вони нам допомагають. Ну, в любі якісь питання, ми щось з них говоримо, вони нам допомагають, завжди готові нам допомогти. Василя нема. Ми вам дуже дякуємо за ваші слова, слава Україні! Дуже вам дякую.
Дякую.
Всього гарного всім дня.
Дякую. Так, переходимо до питань порядку денного. Перше питання про виконання бюджету Дубовецької сільської територіальної громади за двадцять четвертий рік. Доповідає Галина Степанівна Криза, будь ласка.
Доброго дня. Протягом двадцять четвертого року було забезпечено виконання дохідної та видаткової частини бюджету, що дало змогу ефективно функціонувати усій бюджетній сфері, яка фінансується з бюджету громади. Загальний обсяг фінансового ресурсу бюджету сільської територіальної громади за двадцять четвертий рік склав сто двадцять сім мільйонів дев'ятсот шістдесят одна і вісім тисяч гривень. З них шістдесят чотири і шість відсотка становили власні надходження, податки та збори. Це вісімдесят два мільйони шістсот дев'яносто дві тисячі гривень. сорок п'ять мільйонів двісті сімдесят одна і шість тисяч гривень – це міжбюджетні трансферти, що надійшли до бюджету громади. Це тридцять п'ять і чотири відсотка.
Доходи сільського бюджету громади без зарахування трансфертів надійшло на чотири мільйони шістсот п'ятдесят чотири більше, ніж минулого року у зіставних умовах. Доходи загального фонду склали вісімдесят один мільйон сімсот сорок сім і три тисячі гривень, або на шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять і п'ять тисяч гривень більше від факту минулого року. Динаміка надходжень власних демонструє, що невелике, але зростання стабільне є у порівнянні з минулим роком. Найбільшими за обсягами надходжень до загального фонду бюджету е, залишаються плата за землю, це сорок дев'ять і дев'ять відсотків, податок на доходи фізичних осіб тридцять вісім і сім відсотків та єдиний податок п'ять і шість відсотка. Рентні плати за користування надрами три і п'ять відсотка. Податок на доходи фізичних осіб займає друге місце за обсягом надходжень у загального фонду бюджету громади, поступлення його склали тридцять один мільйон шістсот п'ятдесят три тисячі гривень. В загальному складає менше на п'ятсот сорок вісім і п'ять тисяч, ніж в минулому році, але проте, якщо не враховувати надходжень разового характеру, на сім мільйонів чотириста сорок п'ять і дев'ять тисяч гривень більше. Зокрема, ріст податку цього відбувся за рахунок е, збільшення П Д Ф О від заробітної плати. Е, росту надходжень сприяло зростання рівня мінімальної заробітної плати, поява нових платників, від яких надходження були додаткові, це благодійний фонд «Карітас Маріямпіль» Української греко-католицької церкви, товариство «Ваго», товариство «Хругіпс», ТОВ «Івгіпс». Та по найбільшому платнику відбулося ріст по Івано-Франківськ-цементу на два мільйони сімсот одинадцять і шість тисяч гривень. Основним джерелом наповнення бюджету громади залишається плата за землю, якої питома вага у власних надходженнях сорок дев'ять і дев'ять відсотків. За рахунок ріст надходжень цього податку з порівняння з минулим роком збільшилася на п'ять мільйонів двісті двадцять чотири і одну тисячу гривень. Зростання надходження цієї плати за землю зумовлено насамперед індексацією нормативно-грошової оцінки, заключення нових договорів оренди та часткове погашення окремими платниками податкового боргу, які були винні до бюджету за попередні періоди. Єдиного податку у структурі власних надходжень е, питома вага п'ять і шість відсотків займає єдиний податок, е, складає його надходження чотири мільйони п'ятсот вісімдесят один і шість тисяч гривень. На дев'ятсот п'ятдесят сім і дві тисячі гривень більше показника до минулого року. Ріст зумовлений насамперед зростання мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму працездатних осіб. Рентна плата за користування надрами е, загальнодержавного значення займає два і один відсоток у структурі власних надходжень, надійшло один мільйон сімсот сімнадцять і три тисячі гривень, що на сімсот, на чотириста сімдесят п'ять і одну тисячу гривень більше показника минулого року. Рентна плата місцевого значення в структурі е, питома вага займає один і чотири відсотки, надійшло один мільйон сто п'ятдесят п'ять і дві, також на чотириста дев'яносто дві тисячі гривень більше показника минулого року. Основним платник, основним платником по рентних платах є Івано-Франківськ-цемент. Податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, надійшло двісті шістдесят три і п'ять тисячі гривень. Плата за надання адміністративних послуг у структурі власних надходжень займає один відсоток та надійшло до бюджету вісімсот тринадцять і п'ять тисяч гривень.
З них адмінзбору за державну реєстрацію чотирнадцять і дві тисячі гривень, за надання інших адміністративних послуг п'ятдесят чотири тисячі гривень та адмінзбір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно сімсот сорок п'ять і три тисячі гривень. Надходження від орендної плати за користування майновим комплексом надійшло сімдесят сім і одна тисяча гривень. Доходи спеціального фонду складають дев'ятсот сорок дві і дев'ять тисяч гривень, що менше на два мільйони чотириста, на мільйон, на два мільйони триста сорок п'ять і одну тисячу гривень показника минулого року. Зменшення зумовлено насамперед того, що не було надходжень е, бюджету розвитку, що він мав був минулого року, та е, зменшення благодійної допомоги в натуральній та грошових формах. Власне надходжень до спеціального фонду надійшло чотириста п'ятдесят дев'ять і одна тисяча гривень, екологічного податку надійшло чотириста шістдесят дві тисячі гривень та грошові стягнення за шкоду двадцять один і вісім тисяч гривень. До бюджету громади одержано офіційних трансфертів на загальну суму сорок п'ять мільйонів двісті сімдесят один і шість тисяч гривень. З них з державного бюджету сорок чотири мільйони тридцять п'ять і три тисячі гривень. Це базова дотація сім мільйонів чотириста дев'яносто три і шість тисяч гривень. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування у зв'язку з збройною агресією п'ять мільйонів чотириста сімдесят два і чотири тисячі гривень. Освітньої субвенції двадцять три мільйони чотириста тридцять і три тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету на придбання, на місцевий бюджет на придбання обладнання та створення, модернізацію їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти сім мільйонів чотириста дванадцять і сім тисяч гривень. Субвенція на, з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів двісті двадцять шість і три тисячі гривень. З обласного бюджету надійшло, субвен... надійшло трансфертів на суму триста двадцять дві тисячі гривень. Це інша дотація з місцевого бюджету двісті три і дев'ять тисячі гривень. Субвенція надання підтримки особливими освітніми потребами сімдесят вісім і три тисячі гривень та інша субвенція тридцять дев'ять і вісім тисяч гривень. З бюджету Більшівцівської територіальної громади двадцять п'ять тисяч гривень, Букачівської двадцять п'ять і дві тисячі гривень та Єзупільської двадцять п'ять і дві тисячі гривень. До спеціального фонду надійшло трансфертів на суму вісімсот тридцять вісім і дев'ять тисяч гривень. З них субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів сімсот сімдесят вісім і дев'ять тисяч гривень для, для здійснення харчування у двадцять п'ятому році. Та з обласного бюджету іншої субвенції шістдесят тисяч гривень. З бюджету громади проведено видатків у двадцять четвертому році на загальну суму сто тридцять чотири мільйони триста двадцять дві і сім тисяч гривень. З них по загальному фонду сто чотирнадцять дев'ятсот сорок сім і п'ять тисяч гривень, що на п'ять мільйонів шістсот шістдесят дев'ять і сім менше показника минулого року, та по спеціальному фонду дев'ятнадцять мільйонів триста сімдесят п'ять і дві тисячі гривень, що більше на сім мільйонів триста п'ять і вісім, ніж у минулому році.
На державне управління використано коштів у сумі двадцять шість мільйонів сто сімдесят чотири і сім тисяч гривень. З них на діяльність апарату сільської ради вісімнадцять двісті п'ять і чотири тисячі, на керівництво і управління у відповідній сфері територіальної громади шість мільйонів вісімсот двадцять три і три тисячі гривень та інша діяльність у сфері управління п'ятсот вісім тисяч гривень. Це виконання заходів програми розвитку місцевого самоврядування та програма фінансового забезпечення, це нагородження відзнаками та грошовими винагородами. Найбільшу питому вагу в видатках громади займає освіта, це сорок сім і один відсоток. З них видатки складають шістдесят сім мільйонів триста вісімдесят чотири і сім тисяч гривень. З них на оплату праці сорок чотири мільйони двісті двадцять три і сім тисяч гривень, оплата комунальних послуг та енергоносіїв чотири мільйони шістсот двадцять вісім тисяч гривень та оплата за продукти харчування та кейтерингові послуги два мільйони двадцять вісім і три тисячі гривень. В розрізі бюджетних програм по освіті на дошкільну освіту використано коштів дев'ять п'ятсот вісімдесят вісім і п'ять, надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету два мільйони, перепрошую, добре, двадцять мільйонів нуль нуль шість і шість тисяч гривень, надання загальної середньої освіти за рахунок закладів, за рахунок субвенції двадцять три мільйони чотириста двадцять шість і одна тисяча гривень, позашкільної освіти два мільйони двісті вісімдесят п'ять і шість тисяч гривень, інша діяльність у сфері освіти два мільйони двісті двадцять сім і чотири тисячі гривень, на програми у сфері освіти один мільйон тридцять дев'ять і шість тисяч гривень. На забезпечення початкових, учнів початкових класів двісті двадцять шість і три тисячі гривень. Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету на прид-, на обладнання, е, створення, модернізацію, капітальний ремонт їдалень харчоблоків з місцевого бюджету використано коштів вісімсот двадцять три і шість тисяч гривень. На виконання заходів, е, на цей об'єкт з державного бюджету використано коштів сім мільйонів чотириста дванадцять і сім тисяч гривень. На соціальний захист з бюджету спрямовано коштів у сумі сім триста п'ятдесят три і шість тисяч гривень або п'ять і п'ять відсотків у загальному обсязі видатків. З них заробітна плата працівників, які здійснюють догляд, два мільйони сорок один і один тисяч гривень. Інші виплати населенню – це всі грошові допомоги чотири мільйони сімсот двадцять один і дев'ять тисяч гривень. Інші видатки чотириста дев'яносто чотири і три тисячі гривень. Видатки на галузь культури складають шість мільйонів шістсот сорок сім і нуль тисяч гривень, це чотири і дев'ять відсотків у загальному обсязі всіх видатків бюджету. З них оплата праці три мільйони триста дев'яносто п'ять і вісім тисяч гривень, комунальні послуги шістсот сорок шість і шість тисяч гривень та інші видатки два мільйони чотириста чотири і сім тисяч гривень. Зокрема, на здійснення діяльності бібліотек, забезпечення діяльності бібліотек використано коштів в сумі один мільйон три і одна тисяча гривень. На забезпечення діяльності клубів народних домів три вісімсот п'ятдесят сім і чотири тисячі гривень. Фінансування інших закладів культури п'ятсот шістдесят два і чотири тисячі гривень. Інші заходи в галузі культури один мільйон двадцять чотири і дві тисячі гривень. Це програма розвитку культури шістсот шістнадцять і три та цільова програма «Духовне життя» чотириста сім і дев'ять тисяч гривень. Видатки спеціального фонду в галузі культури складають сто дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень.
На фізичну культуру протягом року використано сто тридцять сім і шість тисяч гривень. На житлово-комунальне господарство за двадцять четвертий рік використано коштів чотирнадцять мільйонів шістсот дев'яносто чотири і дві тисячі гривень. Це десять і дев'ять відсотка у загальній структурі видатків. Видатки з протягом, на, склали на забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють та виконують житлово-комунальні послуги. Це фінансова підтримка комунального підприємства «Добра справа» шість мільйонів чотириста сорок дві тисячі гривень. На благоустрій населених пунктів коштів використано на суму вісім мільйонів шістдесят шість і шість тисяч гривень та на іншу діяльність у сфері житлово-комунального господарства сто вісімдесят п'ять і шість тисяч гривень. На економічну діяльність за двадцять четвертий рік використано коштів у сумі три мільйони сімсот вісімдесят дві тисячі гривень, що складає два і вісім відсотки всіх видатків бюджету. З них на реалізацію заходів соціально-економічного розвитку один мільйон чотириста п'ятдесят п'ять і чотири тисячі гривень, на розроблення схем планування та забудови території, це містобудівна документація дев'яносто три тисячі гривень, утримання та розвиток автомобільних доріг один мільйон вісімсот дві тисячі гривень, здійснення заходів землеустрою чотириста шістнадцять і вісім тисяч гривень та членські внески до асоціацій чотирнадцять і сім тисяч гривень. На іншу діяльність спрямовано з бюджету коштів у сумі три мільйони чотириста шістдесят дев'ять і п'ять тисяч гривень. Заходи напра-, е, кошти направлено на виконання заходів запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій чотирнадцять і чотири тисячі, це обслуговування системи оповіщення, на забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони дев'ятсот п'ятдесят чотири і три тисячі гривень та заходи з мобілізаційної підготовки місцевого значення два мільйони п'ятсот вісім тисяч гривень. Це кошти спрямовані на придбання матеріалів та обладнання для підтримки Збройних сил України та інших військових формувань. Також з бюджету громади надано трансфертів міжбюджетних на загальну суму чотири мільйони шістсот сімдесят дев'ять і чотири тисячі гривень. З них державному бюджету один мільйон шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Зокрема, на фінансування е, програми підтримки Збройних сил України один мільйон сто для окремих військових частин. На комплексну програму запобігання виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру триста п'ятдесят тисяч гривень для е, другого відділу Державного пожежного рятувального загону. На програму профілактики злочинності та правопорушень п'ятдесят тисяч гривень для відділення поліції номер три міста Галич. На виконання заходів програми розвитку архівної справи та фінансування підтримки архівного відділу вісімдесят п'ять тисяч гривень. На виконання заходів програми підвищення ефективності роботи управління Державної казначейської служби України в Галицькому районі п'ятдесят тисяч гривень. На виконання заходів програми фінансової підтримки органів державної влади на суму тридцять тисяч гривень. Івано-Франківському обласному бюджету спрямовано трансферти на суму двісті дев'яносто шість і одна тисяча гривень. Зокрема, На виконання заходів підтримки Збройних сил України сто тисяч гривень – це на е, фінансування робіт з будівництва фортифікаційних споруд. На співфінансування видатків на закупівлю мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти сорок три тисячі гривень. На співфінансування закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для викладання предмета захисту України сто чотирнадцять і п'ять тисяч гривень. На співфінансування видатків на закупівлю засобів навчання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, це кабінети фізики, хімії, біології, на суму тридцять вісім і шість тисяч гривень. До бюджету Галицької міської територіальної громади спрямовано коштів на загальну суму два мільйони п'ятсот вісімнадцять і три тисячі гривень. З них на навчання учнів загальноосвітніх закладів Дубовецької громади для, для навчання у позашкільних закладах освіти, Галиць, це дитяча музична школа, п'ятсот тридцять вісім тисяч гривень. Для підтримки комунального під-, некомерційного підприємства Галицькому центру пер-, первинної медико-санітарної допомоги один мільйон сімсот двадцять дев'ять і дві тисячі гривень. Для ка ен пе «Галицька лікарня» для оплати комунальних послуг сто тисяч гривень. Інклюзивно-ресурсному центру сімдесят три і одна тисяча гривень. Територіальному центру надання соціальних послуг сімдесят вісім тисяч гривень. Бурштинській міській територіальній громаді спрямовано коштів для фінансування заходів програми створення резервних та альтернативних джерел теплової енергії в місті Бурштин на суму двісті тисяч гривень. За економічною структурою видатки бюджету складають оплата праці з нарахуваннями сімдесят два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять і п'ять тисяч гривень. Це п'ятдесят чотири відсотки до загальної суми видатків бюджету громади. Придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентаря вісім мільйонів триста сімдесят один і чотири тисячі гривень або шість і два відсотка. Медикаменти та перев'язувальні матеріали п'ятдесят вісім тисяч гривень. Продукти харчування з урахуванням кейтерингових послуг два мільйони двісті п'ятдесят два і чотири або один і сім відсотка. Оплата послуг чотири мільйони дев'ятсот сімдесят вісім і дев'ять, це окрім комунальних послуг, або три і сім відсотка. Видатки на відрядження чотири і вісім тисяч гривень. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв складають в бюджеті громади шість мільйонів триста п'ятдесят вісім і дев'ять тисяч гривень або чотири і сім відсотка. Окремі заходи по реалізації державних регіональних програм, не віднесені до заходів розвитку, двадцять п'ять і шість тисяч. Поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям одинадцять мільйонів вісімсот двадцять п'ять і вісім тисяч гривень або вісім і вісім відсотка в структурі загального, в структурі бюджету. Поточні трансферти органам державного управління три мільйони вісімсот двадцять три і три тисячі гривень або два і вісім відсотка. Виплата допомог та інших плат населенню п'ять мільйонів сімнадцять і сім тисяч гривень або три і сім відсотка. Інші поточні видатки п'ятдесят вісім і п'ять. Придбання обладнання довгострокового користування на суму три мільйони шістсот одна і чотири тисячі гривень або два і сім відсотка у загальній структурі видатків. Капітальний ремонт одинадцять мільйонів сімсот сорок один і п'ять тисяч гривень або вісім і сім відсотків. Капітальні трансферти підприємствам, установам на два мільйони вісімсот шістдесят шість і одна тисяча гривень або два і одна відсотка. Капітальні трансферти органам державного управління вісімсот п'ятдесят шість і одна тисяча гривень або нуль цілих шість десятих відсотка.
Протягом року спрямовано вільного залишку на викода-, на видатки чотирнадцять мільйонів триста двадцять дев'ять і сім тисяч гривень. За двадцять четвертий рік використання коштів резервного фонду не здійснювалося. Заборгованість станом на перше перше двадцять п'ятого року відсутня. Фінансовим ресурсом забезпечені в основному всі бюджетні установи для здійснення своєї діяльності, для забезпечення мети та завдань в бюджетній сфері. У мене по виконанню бюджету все.
Шановні депутати, які питання є?
Є запитання. Галина Степанівна, у мене запитання. двадцять п'ять мільйонів на витрати е, управління сільської ради. Можна якось так більш обширно і детально, про що це?
Управління. Так, двадцять, це з них діяльність сільської ради, це апарат управління сільської ради, це є заробітня плата сільської ради п'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто п'ять і вісім, це комунальні послуги сімсот шістдесят три і п'ять тисяч гривень, це сільська рада. Крім того, на керівництво і управління у відповідній сфері це є апарат управління сільської ради, включає сюди управління у сфері освіти, це один мільйон сто вісімдесят одна тисяча, управління у сфері культури один мільйон дев'яносто п'ять і шість тисяч гривень, управління з питань надання адміністративних послуг, це ЦНАП, три мільйони триста сорок сім і п'ять тисяч гривень, управління у сфері фінансів один мільйон чотириста вісім і чотири тисячі гривень, інша діяльність у сфері управління п'ятсот вісім тисяч гривень. Це програма розвитку місцевого самоврядування. Це всі, всі управлінські, не тільки сільська рада, це вся структурні підрозділи, де, де йдуть по галузі управління.
Структурні підрозділи. Дякую.
В кого ж питання є? Голосуємо? Будь ласка.
Голосуємо. Боберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржак. Лазарчук.
За.
Луцик Андрій.
За.
Озарко Ярослав.
За.
Сабодах.
За.
Саранчук.
За.
Хребтик за. Чуйко.
За.
Чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Галина Степанівна, будь ласка.
Надходили листи для додаткових асигнувань, відповідно проходили бюджетні комісії, тому пропоную наступні внесення змін до бюджету двадцять п'ятого року. Збільшити доходи загального фонду бюджету на суму чотириста вісімдесят дві тисячі нуль тридцять три гривні за кодом класифікації доходів, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника у вигляді заробітної плати, яку спрямувати відділу освіти. На апарат управління п'ятдесят тисяч для придбання меблів для відділу освіти. На надання дошкільної освіти у сумі сто тридцять сім тисяч двісті сорок одну гривню для оплати за придбані рулонні штори для Дубовецького закладу дошкільної освіти.
Е, Та також на виконання заходів програми розвитку соціально-економічного розвитку е, освіті спрямувати двісті дев'яносто чотири тисячі сімсот дев'яносто дві гривні. З них на виготовлення проекту кошторисної документації та проведення експертизи по об'єкту капітальний ремонт харчоблоку в Тустанському ліцеї на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. На проведення робіт по встановленню вентиляційної системи в укритті та спортивній залі в Тустанському ліцеї на суму сорок чотири тисячі сімсот дев'яносто дві гривні. Здійснити перерозподіл бюджетних призначень в межах головного розпорядника коштів відділу освіти, а саме для забезпечення придбання обладнання, яке не було в переліку обладнання, коли здійснювався капітальний ремонт харчоблоку, одинадцять тисяч, збільшити видатки розвитку, зменшити відповідно по загальній освіті за рахунок видатків споживання. Та також зменшити дев'яносто вісім тисяч з дія-, з закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, відповідно збільшити їх на господарську, на діяльність господарської групи для оплати послуг транспортного засобу. Спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду, який утворився на початок року, на суму чотириста шістдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень сімдесят дві копійки фінансовому відділу для надання субвенції державного бюджету за кодом бюджетної програми субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку в сумі триста тисяч гривень, з них на виконання заходів програми підтримки Збройних сил України двісті п'ятдесят тисяч для військової частини А сімдесят сім вісімдесят вісім та на виконання заходів програми профілактики злочинності та правопорушень для Головного управління національної поліції п'ятдесят тисяч гривень. Відділу освіти на виконання заходів програми соціально-економічного розвитку спрямувати кошти у сумі сто шістдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень сімдесят дві копійки. З них на проведення коригування проектно-кошторисної документації на суму дев'яносто чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят шість гривень, реконструкція котельні Дубовецького ліцею Дубовець-, Дубовецької сільської ради. Та на проведення коригування проектно-кошторисної документації нове будівництво транспортабельної модульної котельні на суму сімдесят, е, Тустанського ліцею е, на суму сімдесят чотири тисячі триста тридцять дві гри-, тридцять дві гривні двадцять шість копійок. Е, також поступили вже після розданого вам проекту рішення, поступили ще звернення. Е, так, вони погоджені бюджетною комісією, тому пропоную доповнити даний проект рішення наступними питаннями. Лист Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області для забезпечення, для придбання спорядження та амуніції для поліцейських, які беруть участь у відсічі збройної агресії, збільшити на суму двісті тисяч гривень. Та для військової частини А сімдесят тридцять сім збільшити на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Для забезпечення вищевказаних цих видатків пропонується спрямувати частину вільного залишку, який утворився на початок року, на суму триста п'ятдесят тисяч гривень.
Е, Також на виконання листа Асоціації міст України для оплати разових членських внесків до регіонального відділу Івано-Франківської області е, пропонується збільшити п'ятдесят тисяч на, е, для сільської ради для е, оплати тих членських внесків по програмі розвитку місцевого самоврядування. Також е, є листи е, комунального некомерційного підприємства «Галицький центр пер- первинної медичної санітарної допомоги» для оплати за спожиті енергоносії е, нашими амбулаторіями, які знаходяться на нашій території, двадцять шість тисяч для оплати за спожиті енергоносії у лютому місяці. Для забезпечення цих видатків на суму сімдесят шість тисяч гривень пропоную збільшити дохідну частину бюджету оренда плата з юридичних осіб. По проекту рішення внесення змін в мене все.
Кого які питання?
У мене є запитання, Галина Степанівна. Я неодноразово задавав ці питання з приводу поліції, п'ятдесят тисяч на профілактику злочинності і двісті тисяч на амуніцію. Ну, десь на амуніцію я ще можу зрозуміти. п'ятдесят тисяч на профілактику злочинності – це як? Я двадцять років працював в правоохоронних органах, і такі дії в нас розцінювалися як корупція, коли ми просили щось в органів місцевого самоврядування, тому що, ну, на мою думку і на думку колег, з якими я працював, поліція не може потім об'єктивно розслідувати злочини, які відбуваються там в органах місцевого самоврядування, якщо вона отримує такі, такі подачки.
Е,
Дякую.
е, м, Дякую за запитання. Е, Тих п'ятдесят тисяч, в доповнення їх е, йшло і двісті тисяч. Тих. Ми доповнюємо розділ саме цієї програми профілактика злочинності та правопорушень розділом, тому що е, згідно цього листа, де поданий головним управлінням національної поліції, в них створено бат- батальйон стрілецький з метою відсічі.
Я за, я за амуніцію зрозумів.
А справа в тому, це той самий лист, тому що ми доповнюємо зараз і двісті п'ятдесят тисяч підуть саме для цього, для